Бакота, Хмельницька область. Про історію появи цієї фантастичної місцевості можна писати книги, але всі вони будуть мати сумний фінал. Раніше Бакотою називалося село в Хмельницькій області, перші згадки про яке датують тисяча двадцять четвертим роком. Уявіть, ось там, де зараз ми споглядаємо Дністровське водосховище, трохи більше сорока років тому назад були села, ліси, сади та вирувало життя. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році під час будівництва Новодністровської ГЕС усе населення краю було переселене до сусідніх міст. Саму ж Бакоту разом з іншими селами затопили. Ось там під водою не так давно існували села. Я навіть не уявляю, що відчувають ці люди, дивлячись на воду. шістнадцять тисяч гектарів родючих земель, сто гектарів лісу, безліч виноградників та садів і майже тридцять зниклих сіл. Це ціна цих фантастичних краєвидів, яку заплатили місцеві жителі. Переселення жителів сіл тривало вісім років, а заповнення долиною водою тривало іще шість років. Людей зобов'язали власноруч зруйнувати свої хати і все господарство зрівняти з землею, вирубати сади. Це називалося зачисткою. Дно майбутнього водосховища мало бути повністю голе, інакше не виплачували компенсацію в повному розмірі. Уявляєте, з яким відчуттям селяни руйнували свої оселі, де прожили стільки років? Паралельно працювали бригади демонтажників, які розвалювали закинуті хати, громадські споруди, рубали дерева. Потім усе це спалювалось. Також переносили звідти всі цвинтарі, аби не отруювати майбутнє водосховище. Старожили кажуть, що видовище було не для людей зі слабкими нервами. двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року село Бакоту зняли з обліку як неіснуюче. Разом із ним зникли іще близько тридцяти населених пунктів. Тоді ж пустили воду, що прибувала аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. За цей час рівень води піднявся на тридцять п'ять метрів. Але життя продовжується, і на сьогоднішній день ми маємо місцевість з фантастичними краєвидами. Сьогодні Бакотою умовно називають місцевість вздовж берега Дністра, розташовані поблизу залишків скельного монастиря. Туристів це місце приваблює краєвидами, кількома пляжами, ну і, звісно, залишками монастиря. На вершині Білої гори збудовано зручний оглядовий майданчик. Тут перехоплює подих від висоти, і звідти відкривається такий краєвид, що словами його передати неможливо. Вражаюча краса. І ти дякуєш Богу за те, що можеш це бачити.